Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто єднається з нами в молитві Акафесту за душі померлих. Я щиро прошу вас про уподобання і про поширення нашої трансляції. Ми сьогоднішньої днини молимося як кожного суботнього дня за душі померлих. І в цьому житті от, ніхто не знає Дня своєї кончини, але щоб ніколи не лякатися смерті, завжди треба думати про неї, каже Сенека. І деякі святі робили це так: найперше брали участь у святій, божественній літургії, приймали святе причастя. а ласки, які отримали під час служби Божої, під час святого причастя, жертвували на свою дорогу до вічності бо ніхто не знає, чи зможе прийняти Ісуса в цей час чи ні. І з сьогоднішньої ми молимося. Ми молимося за душі, які вже за межею цього світу, кого немає з нами, за душі наших рідних, близьких, знайомих, душі священнослужителів. Ми молимося і згадуємо в особливий спосіб душі всіх невинно уб'єнних. В часі тієї страшної війни, душі всіх діток, молимося за душі всіх наших героїв, воїнів, які віддали своє життя, виборюючи волю і незалежність нашій державі. І молимося за душі терплячих чистилищі. Поблагослови нас, Господи, на молитву. Але на кілька секунд ми ще зуновімося. І подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо ту молитву Акафисту. ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи, людям час і образ кончинити Господи, визначив. Прости всім від віку, спочилим усі гріхи їхні. Прийми їх в оселі світла і радування. Поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів твоїх. Адама упалого і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя, на безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм прощаються вам гріхи ваші. Прими їй, блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у Божественній славі Твоїй. Господи, любове невимовна, пом'яни не спочили храбів Твоїх. Осяяння Всевишнього просвіщений преподобний Макарій почув голос від черепа язичницького, коли ми молиться за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одив на силу молотов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Алилуя! Сказав колись Ісаак Сирин. Серце, яке мило, і щогодинно приносить слізні молитви за людей, тварин і за все творіння, щоб збереглися і очистилися, так і ми всі сміливо просимо Господа допомоги всім від віку, спочилим взиваючи. Пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Поміни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Поміни, Господи, всіх, що були поховані без молитви, поміни, Господи, в оселі Твоїй, усіх від скорботи або радості, спочилих смертю несподіваною. Господи, любова невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Винні ми в бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса всіх істот. О найвеличніший із усіх невинних страждальців, Христи Боже наш, Ти єдиний можеш відпускати гріхи всім. Подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи Алилуя. Світло тих і Визволитель всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ощується з Христа волання Твоє за ворогів. Отче, відпусти їм, Ім'ям Твого Всепрощення, і ми насмілюємося молитися отцю небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою, віддай їм милістю, за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо, нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любова невимовна, поміни спочили храбів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, обієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих. Звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих, подай їм радість твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань як день відкуплення, співаючи «Алелуя». Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми невичерпної любові. Від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, у райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні відцяння всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, поміни спочили храбів Твоїх. Як останні знамення для напоумлення і покаяння Ти, Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плоцькі страждання затихають, Непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують твоє вічне буття і до милосердя Твого взивають. Алелуя! Отче всякої утіхи, ти сонцем освітлюєш, плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш. Віруємо, що і за гробом Твоє милосердя не вичерпується, що милує всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких, беззаконних хулителів святині Твоєї, нехай буде над ними спасаюча благоволя Твоя. Прости, Господи, тих, що без покаяння померли. Спаси тих, що затьмарені розуму свого самі себе згубили, нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї. Господи, любові невимовна, поміни спочили храбів Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіть зубів, вогонь невгасимий і черване вмируще, жахаюся такої долі, і як за саму себе молюсь за страждаючих у пеклі, нехай зійде на них росою, прохолоде наша пісня, Алилуя! Засяяло світло твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві й тіні смертній, і сущих у пеклі і до тебе взивати не можуть. У глибини землі зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти тебе і перед тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милі же, твоя невичерпна. Відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися. Помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідому, нехай буде їм любов Твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою. Господи, любова невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх, допомогу подати правицею своєю, поспішаючи спочилим рабам своїм. Явися нам, Господи, у відіннях таємничих, ясновидно, на молитву нас надихаючи, щоб поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги взиваючи. Аллилуям. Церква Христова Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі. Бо гріхи світу миваються прочистою кров'ю божественного анця, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитв за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса, помилуй, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих. Прости їм гріхи заради вірних Твоїх, щодень і ніч до тебе взивають, заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів. Молитвами безвинних страдників, кров мучеників, пощади й помилуй грішників. Прими, Господи, молитви наші й милостині, як спомин чеснот їхніх. Господи, любова невимовна, поміни спочилих рабів твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших, єдиний, що незмінно полюбив нас Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Алелуя! Гряде день і піч палаюча, день великий і страшний останнього суду. Тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Примиріться з Богом, звиває апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити невистачаючи померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння, і в час суду Твого Господи, би їх радісного помилування. Увінчай, Господи, славою за тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благістю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш. Пом'яни тих, що в чернечому образі спасалися, пам'ятани благословених пастирів з дітьми їхніх Твоїх, Благословляйте швидкоплинний час, кожна богодина, кожна миттєвість наближає до вічності, нова скорбота, нова севина і вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів. Аллилуйя! Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються. В'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості. Друзі й родичі помирають. Де ви, юні радіючі? Безмовні груби їхні, але душі їхні правиці твої. Думаємо про споглядання їхні зі світу духовного. Господи, Ти є сонце присвітле, осяй і зігрій оселі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах, сотвори, Господи, щоб ми були єдини з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхи нехай буде для них життя вічне, Господи, любови невимовна, поміни, спочилих рабів Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося з надією і упованням взиваємо. Скажи нам, Господи, що ти простив гріхи їхні. Дай про це таємне одкровення Духу нашому, щоб ми співали, «Алелуя». Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до нині відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю, достойне їм віддаючи, взиваю до Тебе. Сподоби, Господи, слави Небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєю немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами святими всі, хто благовістував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого. Насолоди, Господи, Ти, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною, усіх добродійників і благодійників нагороди і спаси. Господи, любове невимовна, поміни спочили храбів Твоїх. Де ти, жалосмерті? Де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, нерозлучно з'єднуєш з Богом, великий спокій субоцтва таємничого, бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо. Аллилуйя. Воскреснуть мертві і встануть сущі у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетінні. Кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть і простягну по вашу шкіру. Повстаньте із давно минулих часів викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло б на нас світло Воскресіння, відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей твоїх, ти сяяв їм світлом сонця і місяця, нехай побачить вони і славу промонесенних ликів ангельських. Ти насолоджував їх величю світил небесних, сходу й заходу, нехай же побачать вони і світло на вечірнє твого божества. Господи, любове невимовна, поміни не спочили храбів твоїх. Плоті кров царства Божого не оспадкують, поки живемо в плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає по нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяяти тебе смертям, щоб у світлі на вечірнього дня співати. Аллилуйя! Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із зрубів родичів наших і знайомих, і ожилення тих, що померли в величній красі життя, і торжествуємо грядущі преображення всього творіння і до оновителя нашого взиваємо. Господи! Ти сотворив світ для торжества, радості і добра, нас підняв із глибини гріховної до святості. дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої, нехай буде для них агнець Божественний світлом на вечірнім, дай, Господи, й нам святкувати з ними Паску нетлінну, з'єднай померлих і живих у нескінченній радості. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів твоїх. О, примилосерний, Отче беззначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя!» О Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя!» Опримилосерний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Адама Упалого і весь рід людський від вічної загибелі спасаючи. Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати його просимо і молимось тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, що вони забули скорботи й зітхання земні. Почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм прощаються вам гріхи ваші! Прийми їх, Господи, блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи в Божественній славі Твоїй. Господи, любова невимовна, поміни не спочили храбів Твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага світ готуючи, людям час і образ кончинити, Господи, визначив. Прости всім від віку спочилим всі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування, поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів твоїх. І перед завершальною молитвою ще раз зоновімося на кілька секунд і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву, акафесту. Боже Дух і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував, сам, Господи, упокой душі спочили храбів твоїх, святіших патріархів, правосвящених митрополитів, архієпископів і єпископів, що священичому, церковному і чернечому чині тобі послужили, будівничих святих храмів, православних праотців, отців, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних між міжособицях. Утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами, від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих, і тих, що не встигли примиритися з церквою зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місці світлому, у місті квітучому, у місці спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх вчинений ними слово. Чи тілом, чи думкою, як благий чоловіку любець Бог прости, бо немає людини яка б жила і не зрішила. Ти бо єдиний без гріха, правда твоя, правда по і слово Твоє істина, бо Ти і Воскресіння, життя, і спокій спочили храбів Твоїх Христе Боже наш, і тобі славу воселаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що їси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, діву радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа спаси і сповитеря душ наших, Отче предвічний, через найдорожчу кров твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердейся над ними і вічний упокій їм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Я щиро дякую всім за молитовне єднання, нехай Господь Бог вислухає нашу молитву і прийме всі душі, за яких ми молимося, до Царства Небесного, а всім, хто молився, гарного, благословенного, Божого, мирного, світлого дня. Слава Ісусу Христу, слава навіки і слава Україні героям! Слава! Са душі моїй весь засмічений бур'яном ріха закосичений.